Дивіться, друзі, зняли його. Він з поводком. Ось фірма S-Pro, на ньому написано. Так, зняли ми нашу першу деталь, наш перший урожай. <laughs> Дивіться, яка вертушечка. Друзі, він впав у воду. Воно він пливе. Воблер, друзі, скоро буде причалювати. О, друзі, це бренд! Дивіться! Всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку рибацькі пригоди та мій менеджер.
З вами Діма Фішмен. Продовжуємо збір врожаю двадцять третього року. Шукаємо цікаві приманочки, які залишились на деревах від невдалих закидів риболовів. І показуємо вам, як це происходить.
Вже бачимо, на дереві висить воблер, тому не будемо довго затягувати. Погнали! Бам! Друзі, знайшли ще е, біля воблера вертушечка висить. Дивіться, зараз ми її можемо навіть рукою дістати. Зараз бистренько її дістанемо і йдемо спробувати, спробуємо дістати воблер.
Ого, така блискуча ще й нова.
Дивіться, яка якась ще новенька, мабуть. Китайська, звісно, але ось така вертушечка вже є у нас. Рукою дістали. З поводком навіть. Йдемо далі. Зараз ми, друзі, будемо залазити на чужу частну зону, тому що ми не можемо пройти повз того воблера. Якийсь деган зацепив, а ми можемо на нього зловити ще багато хижака, тому зараз менеджер перелізе. Держи камеру. Діма Фішмен залізе, показуй. Опа. Погнали.
Все проникло.
Проникли так. Погнали. Я думаю, тут попір, мабуть.
А, ні, я, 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 я.
Дивіться, друзі. Воно висить щось таке, бачите? Якось біло-розове, щось таке чи оранжеве. Зараз ми ще подивимось, що тут є. Дивіться, скільки тут точок на карпа просто. Тут, мама, дивіться, собі сів просто на карпа. Кайфуєш. Так ні. Взяли, зробили частну зону і нічого тут не роблять. Ой. Так, бачите, друзі, вже рибаки є. Сидять, ловлять. Не знаю на що, але вже ловлять. І колись ми там воно недавно зловили щуку з менеджером. шістдесят сантиметрів.
А менеджер поліз діставати воблер чи попер, я не, не, не в курсі. Оба, щас я пролізу. Хочемо акуратненько, щоб він не впав в воду, тому що дуже жалко дивитися, як приманки в воду падають.
Де ти штуку? Знайшов?
Нашов, нашов. Зараз ми її спробуємо його дістати і покажемо вам, якщо ми його дістанемо. Гіляку ми зрізали. Лежить він в воді. Зараз менеджер піде доставати її. Дивіться, друзі, зняли його. Він з поводком. Ось фірма S-Pro, на ньому написано. Хто знає, що це за модель, напишіть нам в коментарі, нам цікаво почитати. Зараз я його відцеплю. О, дивіться, який. Такий, як справжня риба. Такий, ну, хороший воблер в копілочку. Сьогодні ми вам покажемо кінцевий результат, що ми знайшли. Так що додивіться обов'язково до кінця. Так, знайшли ми ще, бачите, твістер висить на гілляці.
Давай
Не забуваємо, друзі, ставити лайкоси та підписуватись на канал.
продовжуємо, продовжуємо.
Так, продовжуємо. Друзі, дивіться, висить ось ще один твістер. Робимо поки що аналіз, а потім прийдемо знімати. Зима, січень. А вон люди вже будуть купатися. Тому, хто хоче, приєднуйтесь. Так, друзі, див, дивимось уважно. Висить корзинка. Біля корзинки висить десь, воно, бачите, грузик. Так, потім, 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 потім.
Да ти бачиш картинку, то спіраль чи ні?
Вертушка, ні, то корзинка, вертушечка. І саме головне, його дуже тяжко роздивитись, там воно, бачите, висить воблер. Зараз ми його спробуємо дістати. Чотири знахідки на одному дереві. Зараз думаємо план, як його правильно дістати, щоб воно не впало в воду. А потім знімемо ще два твістери. Так, менеджер поліз. Спробуємо дістати вертушечку спочатку, так як вона саме ближче. А потім йдемо на все остальне. Ну, я думаю, що саме цікавіше це воблер. Але побачимо. Зараз ми його це все дістанемо. Спробуємо дістати та покажемо вам. Так, друзі, гіляка зрізана.
Щоб головне. О!
Воно перепитало.
А це та на ній вертушка? Зараз дістанемо та покажемо. Так, ось, друзі. Просто на волоску від того, щоб впасти в воду вона.
Ну, сюди, ну.
Ця вертушечка. Зараз ми її спробуємо.
А ну попробуй тут підти.
Так, зняли ми нашу першу деталь, наш перший урожай. <laughs> Дивіться, яка вертушечка. Також якась брендова, я думаю, Балзер написано, Калонер два. І ось ще тут на другій, на другій стороні, для тих, хто розбирається. Також напишіть нам в коментарі, будь ласка, як називається. Ось бачите, флюрокарбон поводок. Ось така вертушечка. Такої в нас ще немає, тому відправляємо її в копілочку. Збираємо наш прибор, щоб зняти остальні приманочки. Ось такий у нас лайфхак.
Лайфхак.
О, бачите, ось дві удочки.
Кому цікаво. Махові удочки.
Так. Дві махових удочки, кому цікаво. Ось. Склеїмо дві разом і получаємо одну велику.
Вісім і получаємо сім метрів.
Так, і получаємо сім метрів, одна чотири метри, друга три.
Два по чотири, але даємо запас метр на те, щоб з'єднати.
Угу. Друзі, кому цікаво, збирайте також приманки на наступний рибацький сезон. А ми будемо діставати воблер. Головне, щоб він не впав у воду.
Я не знаю, чому.
Якщо ми його дістанемо, то ми вам обов'язково покажемо. Бачите, люди купаються повним ходом. А ми перев'язуємось, тому що залишили нашого тройгачка висіти разом з воблером. Так, друзі, прив'язались. Робимо спробу номер два. Он, дістаємо.
Зараз будемо трошки міняти тактику, тому що ми хотіли зацепити воблер і втратили гачка. А ми зараз зацепимо гіляку, зламаємо її і візьмемо воблера і гачка. Тому зараз ми його спробуємо дістати і покажемо вам. Друзі, він впав у воду. Воно він пливе.
Там так примітно.
Добре, що він не плаваючий. Добре, що він не тонучий.
Там подивимося.
Чекаємо, подивимось, куди він зараз приб'ється. Я думаю, що зараз подує вітер сюди, і ми його дістанемо. А поки йдемо на пружину. Ну, пружину легко дістати. Ну, пружину легко дістати. Ти що, іздіваєшся? Під самим берегом. Друзі, поплив наш воблер. Вже причалює до берега. Десь хвилин двадцять вже чекаємо. Вже трошки ближче. Зараз спробуємо його якось сюди ближче дотягнути. Послухайте просто, вчора був дощ, як чмакає. Воблер, друзі, скоро буде причалювати. А ось дивіться, що над головою висить. Корзиночка, а біля неї віброхвостик або твістер. Друзі, він став ще ближче. Подивіться. Він вже скоро-скоро буде причалювати. Скоро дістанемо. Друзі, він ще ближче став. Подивіться. Він, він вже просто два-три метри від берега. А зараз ми його дістанемо. <laughs> Друзі, ми до нього дотягуємося. Ні, ні, нічого страшного, він зараз. Дивіться. Треба дуже-дуже обережно з ним. О, підтягується.
Гачка нам.
Так. Причалює. Потихеньку. Щоб не відплив знову. Будемо чекати довго.
Треба там гачки є.
Ух, диви! Диви, бачили, друзі? Вихід хижака почався зараз. Риба везде ганяє. Бачили? Оце хороша риба. Або, я не знаю, ну карп зараз не, не повинен скидатись. Так, а ми воблера дістаємо.
Когось щука завалила. Чи судак? Єсть! Друзі, він вроді ті- типа як тигр. Вау!
Та я не можу його
Це щось може бути із дорогого. Ні, ти його не везеш.
<laughs>
Ні, він не напливе.
Та що зараз я? Я вже його.
О, боже, він красивий. Подивіться, який він. Єсть!
Більше не класно.
Є-є-є. Воблер. О, друзі, це бренд. Дивіться. Во, це щука. Ну це точно брендовий. Що написано? Щось написано, дивіться.
Хто знає.
Пайк одинадцять. Ну, хто знає, ось такий воблер. О. Ні, не дарма, ми його чекали. Дивіться, який чудовий воблер. Дивіться. І з поводком. Боже, це просто це ще новенький. Чудовий. І ще ось щось написано. Салмо. Салмо Floating. У нас є також воблер Салмо. Ми також зняли його з дерева в попередніх відео. Е, то він трошки відрізняється від того. Дивіться, який. Оп, він не тонучий. Дивіться, який. Ну, прикольно плаває, дивіться, як. Ну, дуже чудовий воблер. Ось такий у нас появився. Йдемо далі, друзі, ще попробуємо проаналізувати щось. Щось, може, ще знімемо. Дивіться далі. Друзі, воблер відправляється до нас в копілочку. У нас вже два воблера і дві вертушки. Йдемо далі.
Не з силіконом.
Зараз менеджер буде пробувати такий.
Не надо казати.
Так, друзі, йшли ми і помітили, а віброхвостик просто висить, рукою можна дотягнутися. Я не знаю, чому його не зняли. Зараз покажу. Або це твістер. Грузик там величезний.
Де?
На лісі? Ось такий, друзі. Твістерочок. Уже старий. Видно, що грузик чотирнадцять грам. Ось такий твістер в копілочку. Друзі, на початку я вам, я вам обіцяв, що ми спробуємо зняти твістер. Тому менеджер буде діставати, а Діма Фішмен поп'є традиційного напою на нашій рибалці та на нашому каналі чай. Ось тут даже лавочку для нас построїли, бо знали, що прийдуть рибацькі пригоди. Буду знімати і збирати урожай. Настав момент попити гаряченького чайку.
Перезагрузитись,
Так. Набратись сил.
обдумати наш наступний шлях,
Ось.
куди будемо направлятися.
Так.
Ось, зараз ще попробуємо дістати одну приманочку, перемістимося на інше місце. Подивимося, що там ще є.
Так.
А ми хочемо вам напомнити, що ви знаходитесь на каналі.
Рибацькі пригоди.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
І не забуваємо ставити отак і підписатись.
Лайкосики. Підписуватись на канал. Так.
І дивимося цікаві моменти по збору врожаю минулого року. Погнали!
Let's go. Так, друзі, менеджер поліз. Сьогодні менеджер в ролі ведмедя. Лазить по деревам і знімає приманки. Пробуємо дістати. Щось упало. Пробуємо дістати той твістер. Друзі, ми залишили другий тригачик висіти, висіти і відпочивати на дереві. Просто обірвалася нитка, я не знаю, як там стоїть рибацький шнурок хороший. Ну, тут трошки срач понаробляли тут. Ну, тут таке. Переміщаємось, напевно, що десь далі. Все ж таки ми вирішили зняти наш твістер, тому що команда «Рибацькі пригоди» ніколи не здається. Подаємо менеджеру удочку. Так, тримай. А ми за цим спостерігаємо. Я буду надіятися, що ми не залишимо там ще один наш останній тригачик відпочивати. Думаю, що ми вже знімемо той твістер. Тому якщо ми його знімемо, ми його вам обов'язково покажемо.
Залишили ми його у воді. Хай поплаває там разом з рибками.
На магніт треба достати.
А ми йдемо далі. Ми перемістились. Ви всі добре знаєте цю водойму. Ми на ній вже були багато разів. Ловили рибу. А ось дивіться, вона висить віброхвостик. Ми вже його десь місяць наблюдаємо і ніяк не могли зняти. Тому прийшов момент спробувати його зняти. Так, менеджер пробирається через ті зарослі. Буде зараз різати кущ. Якщо ми її знімемо, тому вам, тоді ми її вам покажемо. На жаль, ця приманка впала в воду. Да. Ну, нічого з цим не поробиш. Зараз ще проаналізуємо другу сторону та й будемо закінчувати. Друзі, ми замітили вертушечку. Он висить, її дуже тяжко побачити. Зараз спробуємо, якщо не вийде, то не вийде. Спробуємо одною удочкою, щоб не, нічого не, не ліпити там. Просто чисто так.
Одне не вийде.
Не вийде. Далеко вона. Так, зняли, друзі, ми цю приманочку, вона ще блистить. Поди... Ну, вертушечка, подивіться, що це, що написано. Дам. Написано фірма Дам, номер два. І ще щось написано. А... Хто знає, що це таке, що це за модель, що це за модель, напишіть нам в коментарі. Ось така вертушечка. Ось кінцевий результат нашої останньої частини збору урожаю. Два воблера, силікон і три вертушечки. Багато що впало в воду і багато чого ми ще не змогли дістати. Але ось все, що ми змогли дістати. Вже потемніло, друзі. Збирати урожай ми закінчили. Ось.
Будемо видвигатись додому. Кінцевий результат по всіх трьох серіях зможете подивитися в наступному відео. Ось покажемо вам все, що ми змогли за двадцять третій рік зняти і збільшити свій асортимент приманок. З вами ви були на каналі, хочу вам напомнити рибацькі пригоди.
Та,
З вами був Діма Фішмен.
та мій менеджер.
Не забуваємо ось так.
Ставити лайкосики.
Підписатись, пишіть в коментарі, задавайте питання. До нових зустрічей!
Будьте здорові! Всім пока!